Перліт, можливо, звучить як назва дорогоцінного каменя, але свою подорож він починає в серці вулкана. Ця захоплива порода вирушає в неймовірну мандрівку, перетворюючись з розплавленої лави на цінний ресурс, який використовується в будинках і садах по всьому світу. Приєднуйтесь до мене, щоб дослідити захопливу подорож перліту від його вогняного початку до його незамінної ролі в сучасному будівництві. Наша історія починається з вивержень вулканів, де розплавлена порода, відома як лава, виливається на поверхню землі. Коли ця лава охолоджується, вона затримує воду в своїй структурі, утворюючи унікальне вулканічне скло, яке ми називаємо обсидіаном. Сам обсидіан досить чудовий, але наша історія на цьому не закінчується. З часом цей обсидіан зазнає захопливої трансформації. Старіючи, обсидіан поглинає ще більше води, повільно змінюючи свій склад. Цей процес, який може тривати тисячі років, призводить до утворення перліту, породи з прихованим потенціалом. Що робить перліт справді особливим, так це його здатність різко розширюватися при нагріванні, збільшуючи свій об'єм до 20 разів. Ця чудова властивість робить перліт безцінним ресурсом у різних галузях промисловості. Тож приєднуйтесь до мене, щоб заглибитися у світ перліту, дослідити його видобуток, обробку та дивовижні способи, якими він покращує наше життя. Від скромного початку в вогняних глибинах вулканів до його важливої ролі в будівництві та за його межами, історія перліту є свідченням чудес, прихованих на нашій планеті. Утворення перліту – це свідчення величезної сили природи. Все починається з вивержень вулканів, які розсилають потоки розплавленої лави по поверхні землі. Ця лава, суміш розплавленої породи та розчинених газів, починає охолоджуватися при контакті з холоднішим повітрям і землею. Коли лава охолоджується, вона не завжди твердне рівномірно. Наявність води або з навколишнього середовища, або захопленої всередині самої лави відіграє вирішальну роль. Ця вода потрапляє в пастку всередині лави, що охолоджується, утворюючи унікальний тип вулканічного скла, відомого як обсидіан. Обсидіан, часто чорного або темно-зеленого кольору, має склоподібну текстуру завдяки швидкому охолодженню. З часом цей обсидіан зазнає захопливої трансформації. Дощова вода просочується крізь землю, повільно проникаючи в поклади обсидіану. Ця вода, разом із природними коливаннями температури, ініціює процес гідратації всередині обсидіану. Поглинена вода реагує з хімічною структурою обсидіану, перетворюючи його на перліт. Цей процес, що триває тисячоліттями, призводить до утворення породи з унікальною внутрішньою структурою. Перліт, на відміну від свого склоподібного попередника обсидіану, набуває тьмяного перламутрового блиску. Однак його найвизначніша характеристика полягає в здатності різко розширюватися при нагріванні.
Перліт, тепер захований під поверхнею землі, чекає на своє відкриття. Геологи відіграють вирішальну роль у пошуку цих цінних покладів. Вони вивчають геологічні утворення та аналізують зразки порід, шукаючи характерні ознаки перліту. Після виявлення може розпочатися процес видобутку. Для видобутку перліту із землі використовуються масштабні гірничі роботи. Важка техніка, така як бульдозери та екскаватори, залучається для видалення верхнього шару ґрунту та розкривних порід, відкриваючи поклади перліту під ними. Масштаби цих операцій можуть бути величезними, з величезними кар'єрами, вирізаними в ландшафті. Видобута перлітова руда, часто у вигляді великих шматків, потім завантажується на вантажівки для транспортування. Ці вантажівки, спеціально розроблені для перевезення важких вантажів, пересуваються по пересіченій місцевості шахти, перевозячи сирий перліт на переробні заводи. Подорож від шахти до переробного заводу знаменує собою початок перетворення перліту з сировини на цінний ресурс. На заводі перліт пройде кілька важливих етапів обробки, що розкриють його унікальні властивості та підготують його до широкого спектру застосувань. Після прибуття на переробний завод сира перлітова руда проходить ряд перетворень, які розкривають її прихований потенціал. Перший крок включає дроблення великих шматків перліту на менші, зручніші для обробки частинки. Це досягається за допомогою потужних дробарок, які подрібнюють руду на грубий гравійний матеріал. Далі подрібнений перліт ретельно сушать, щоб видалити зайву вологу. Це дуже важливо, оскільки навіть невелика кількість води може вплинути на процес розширення пізніше. Для цього використовуються великі промислові сушарки, які обережно нагрівають перліт, щоб випарувати залишки вологи. Тепер сухий і готовий до свого остаточного перетворення, перліт транспортується до спеціалізованої печі розширення. Саме в цій печі відбувається диво, де повністю реалізується унікальна здатність перліту розширюватися. Усередині печі перліт піддається впливу надзвичайно високих температур, зазвичай від 870 до 980 градусів Цельсія. За цих температур вода, що залишилася в структурі перліту, випаровується, створюючи незліченну кількість крихітних бульбашок усередині матеріалу. Ці бульбашки змушують перліт швидко розширюватися, збільшуючи його об'єм до 20 разів. Результатом є легкий, пористий матеріал з винятковими ізоляційними та дренажними властивостями.